Якби все поле таке було. Да?
Да, аби все поле було весело.
Ми б ще підождали, хай би сох майже так.
То точно. Як не треба займатися сільським хазяйством.
Та чого, на цей год це ого, нічого себе. Під двадцятку сипе.
Бур'яна ж не цей.
А він каже, не надо.
Не виросте, але вже хорошо.
Да, а він каже, не треба займатися.
Цього кліща денег вкинули, хоч би відбились. Так, доброго ранку, Аверс-агро. Збираємо соняшник, посіяний вашою сівалочкою. Ось так він виглядає з комбайна. Суцільний посів. Посіяно було 55 тисяч, схожих приблизно 45, якщо не менше, може навіть 42. Технологія ноутіл.
Саме основне урожайність.
Да, урожайність бункер показує в нас приблизно 20 центнерів. Якщо бути точно, мабуть, до 20, ну, вже покаже на вісах це все.
Ну, а в себе я напишу, як вивезу.
Да, в головній ролі у нас Сережа. Косе просто ідеально. Якщо врожаю не буде, в сусідів докосим. Так, поле досить чисте. Є місцями бур'ян, але це в допустимих межах. Готовність на посів гороха. Паличку дробимо і як тільки сезон, будемо відсівати горох. Так що чекаємо на продовження, або, як то кажуть, далі буде.